Що таке додаткове навантаження оце в мережах? Це автоматика, яка включається, відключається, включається, а в них запас прочності там 1000 включень. Вони не планувалися, релешки ці, розумієте?
Так.
Починають вилітати ці шкафи всі, трансформатори починають малі, середні вилітати, і ланцюгова реакція, їх треба ремонтувати. Для цього треба тримати людей, і пішло, поїхало. І ми постійно живемо в умовах, ну, воєнного стану тільки в енергетиці. Ну, це надзвичайний стан, розумієте? І з цього треба виходити. Но це ж не випадково так. Це ключовий момент плану Путіна по примушенню нас до переговорів. Ну, ви ж розумієте, що головне, щоб люди почали ненавидити всіх, виходити на вулицю, мітинги і тиск на владу.
Ні, Олексій Юрійович.